Життя у нас одне і доля у нас така. Не віддамо, бо це моя земля.
Рано ранесенько стану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Привіт, мій любий захиснику. Я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати цього листа. Не знаю навіть, чи ти взагалі отримаєш його, але все одно хочу написати. Було б добре, якби це послання ти отримав сонячного весняного дня разом із повідомленням про закінчення війни, цієї, звідки вже давно чекає вся Україна.
Любий наш захиснику, у моєму місті мирно, не стріляють. Але я знаю, що відбувається в Києві, Харкові, Херсоні, Одесі та інших містах. Я щодня дивлюсь новини, і мені дуже боляче, що моя батьківщина так страждає. А ще нестерпнішим цей біль робить розуміння того, що поряд із руйнуванням міст, які приносять нам російські ракети, гинуть тисячі людей, ні в чому невинних людей, сотні дітей, які так само, як я, мали б вчитися під мирним небом і рости гордими українцями. Але війна забрала в них таку можливість. Повертайся живим.
Повір, ми не з чуток знаємо про усі потреби та справи своїх захисників, бо хочемо вам допомогти усім, чим тільки можемо. Бо ми українці, такі, як і ви, українські захисники, тільки ще маленькі. Для нас, учнів, ви приклад патріотизму, бо у вашому серці маєте, як писала Леся Українка, те, що не вмирає. Ми знаємо, що в нашій армії немає байдужих, немає людей, які не знають ціни життя та ціни справжнім перемогам.
Деякі люди навіть не усвідомлюють, що насправді відбувається в нашій країні. Для багатьох ця війна просто далекий відгук, що не зачіпає звичного перебігу подій їхнього життя. Але ж ми з тобою і багато свідомих українців знаємо, що це реальна війна на землі України. Вона триває і вона справжня. Але несвідомі люди не розуміють, що якби не ви, то бої точилися б уже в наших містах, на наших вулицях. В нас окупанти забрали би домівки.
Дуже вдячна тобі, мужній воїне, за захист від терористів, які знищують Україну, які твердять про неіснуючу Новоросію та намагаються переконати українців у тому, що насправді їх, тобто нас з тобою, немає, які нібито прийшли на нашу Богом дану землю для нібито благородної місії порятунку від влади, яка ущемляє наші права. Але це не так. На своїй землі тільки ми господарі, і нікому не дамо право тут хазяйнувати.
Ми живі, ми вчимось, займаємось в гуртках, робимо все, що в наших силах. Ми переможемо, бо ми заслуговуємо на цю перемогу більше, ніж будь-хто інший. Ми маленька, мирна, І дружелюбна Україна стали щитом для всієї Європи. Ми захистимо людство, знищимо ворога. Бо ми українці є, були і будуть.
І не дарма багато років тому твердив геніальний син та патріот нашої матері України Тарас Шевченко: "Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Ось де, люди, наша слава, слава України".
І ті, хто думає інакше, хто завдає шкоди, руйнації чи болю нашій землі, нашим людям, нашій єдності чи нашій славі, вороги, що будуть відкинуті геть та подолані назавжди. Солдате, я вірю, я вірю в нашу перемогу і прошу лише про одне: повертайся живим.
Пам'ятай, воїне, що ми молимося за тебе, що тебе чекають рідні, що за тобою щодня плаче мати, що дружина з тремтінням переглядає новини, що маленький синочок або донечка щодня питають, де мій татусь. Так, вони хвилюються за тебе, але не втрачають віри в твою силу та перемогу над ворогом.
Любий наш захиснику, я з нетерпінням чекаю твого повернення, щоб особисто тобі подякувати, щоб обійняти тебе, щоб ми разом відбудували нашу країну, яка точно стане найкращою у світі, адже вона загартована труднощами, які зробили нас сильнішими, які нас об'єднали і показали, що без України ми не можемо жити.
Дякую тобі, воїне, за все. Чекаю перемоги і твого повернення. Нехай береже тебе Бог. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Україна!